На Черкащині визначили обдарованих дітей, які отримуватимуть особливу винагороду. П'ятеро юних спортсменів, музикантів, митців упродовж дві тисячі двадцять четвертого року матимуть стипендію голови обласної ради. Разом з ними вперше виплати надали і викладачам та наставникам, які готують дітей до змагань. Детальніше далі.
Каріна Кучеренко – багаторазова переможниця міжнародних, всеукраїнських, обласних мистецьких конкурсів, фестивалів, літературного, образотворчого, декоративно-прикладного та театрально-сценічного мистецтв. Дівчинка бере активну участь у культурно-мистецькому житті Шполянської громади.
Мені одинадцять років, я займалася вокальним, вокальним гуртком в танцюваль-, в танцювальному закладі та футболі. А саме найбільше мені подобається телестудія «Ми». Ну, ми там вивчаємо вірші, мені це до душі, мені подобається так.
Навіть якоюсь мірою наша колега, да?
Так.
Разом з іншими юними талантами з усієї Черкащини дівчинка отримала особливу відзнаку від голови обласної ради. П'ятеро дітей протягом року отримуватимуть стипендію. Таке заохочення для обдарованої юні запроваджено з дві тисячі двадцять першого року. Нині воно особливо актуальне, кажуть в обласній раді.
Це перемоги і досягнення, які відбуваються в умовах війни. В умовах, коли українські воїни виборюють право, право молодших поколінь на власне майбутнє, на нашу державу, державність, на нашу незалежність. І ви своїм, своєю працею яскраво демонструєте те, що в Україні є велике майбутнє.
Переможці міжнародних конкурсів мистецтв, спортсмени, автоконструктори, митці та співаки. Досягнення юних черкасців різноманітні і визначні. Та їм би було важко розвинутися без підтримки тренерів і вихователів. Тому цього року вирішили відзначити і дорослих наставників юних талантів.
Хоч в країні війна, ми всі хвилюємося, ми всі хочемо перемоги скорішої, але не потрібно наше молоде покоління залишати, тому що нам потрібно розвивати. Адже нашій країні потрібна здорова молодь, талановита молодь, яка буде піднімати нашу країну. І я думаю, що всі, не тільки ми, всі ми разом стараємося для цих діток, щоб в них було дозвілля, щоб трішечки вони не чули, оці, що відбувається, щоб вони розвивалися, адже це наше майбутнє.
Майбутнє України дивиться на світ очима її дітей. І якою б важкою не була сучасність, ми точно знаємо, що вистоїмо, доки такі очі дають нам надію і мету. Владислав Бодринець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».